Обшук у квартирі затриманого кіровоградського активіста Тризуба Максима Кушніра провела міліція. Правоохоронці не виявили в помешканні тризубівця нічого підозрілого. Напередодні в міліції говорили, що затримали Кушніра за дрібне хуліганство. Знімати обшук оператору П'ятого каналу правоохоронці заборонили.
Посвідчення покажи. А ти хто такий? Де твоє посвідчення? Посвідчення покажите. Покажите посвідчення. Посвідчення покажи. Покажите посвідчення, хто ви такі?
А вы кто такой?
Ви нападаєте на людей.
Я просто була сама вдома з дитиною. Сестра вийшла за покупками і просто чужих людей самих, навіть якщо це міліція, без адвоката я злякалася. Я пустила їх вже після того, як вони сказали, що будуть виламувати двері, я відчинила двері.
Цей огляд ніяким чином не може бути взагалі пов'язаний з хуліганством, з перебуванням його в ІТТ, тобто справи про адміністративне правопорушення. Так як огляд місця події проводиться в зв'язку з злочином, тому це пов'язано з кримінальною справою.
Максима Кушніра затримали 11 січня дорогою з роботи. До п'ятниці про нього нічого не було відомо. Правоохоронні органи не надавали інформації. Лише під час учорашнього пікету тризубівцями під облдержадміністрацією міліціонери заявили, що Кушнір у СІЗО і йому інкримінують адміністративне правопорушення, яке саме не уточнили. Пікетувальники пов'язали затримання Кушніра з арештами тризубівців, які прокотилися Україною.